Сірничок. Пш! Ой, що робиться? Біжать із відрами з водою, гасять пожежу. А що ж сталося? Давайте дізнаємось. Написав Грицько Бойко, намалював Кость Лавро. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Щоб взимку не мерзли малі кошенята, Дрябко змайстрував собі грубку для хати. А Мурочка киця, дружина Дрябка, для діток своїх принесла молока, поклала у грубку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець. Біда! Відчинились у грубці дверцята. Вогонь на підлозі, в диму вся кімната. Уже килимок біля грубки горить. Водою вдалося вогонь загасить. Прибігли сусіди, ще доки не пізно, Дрябко, поклади тут доріжку залізну. І Мурочці слід пам'ятати урок, негайно із кухні забрать килимок. Чудово улітку побудь біля річки. Ведмідь із сім'єю прийшов до водички. Топтайло й синки наживили вудки. Ловіться, маленькі й великі линки. Вже риби спіймали рибалки чимало, стара ведмедиця багаття розклала. І дума про себе: скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці. Йому на путі вітерець повіва, горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу і кущі загорілись, рибалки ведмеді в тривозі схопились, вогонь погасили водою, піском, усі натомились і сіли рядком. Для них це наука. І ви пам'ятайте, розклавши багаття, кругом обкопайте.
Як лагідно сонце сіяв високості, лисичка до лева зібралась у гості. Вона біля шафи крутилася радо, свої розглядала багаті наряди. Ось вибрала сукню найкращу для себе. Хороша, але прасувати її треба. Лиш праску ввімкнула й водить нею стала. Сусідка сорока якраз завітала. Про се і про те, бач, сорока тріщить, лисичка все слуха, а сукня горить. Ой, що я накоїла? Як мені гірко! На сукні новенькій з'явилася дірка. Лисичко, сестричко, ти друзів зустрічай та праску під час балачок вимикай. Поставивши чайник на газову плитку, вогонь запалили хрячки-однолітки. Самі ж веселенькі гайнули гуляти. М'яча у дворі узялися ганяти. Коли наганялись, згадали про чай. Вже, мабуть, готовий, іди, вимикай. А чайник тим часом кипів та кипів. Всю плитку забризкав, бурчав і шипів. Вогонь загасив він, і в кухні відразу почулось свистіння горючого газу. Прийшло поросятко, тернуло сірник, враз вибух страшенний і жалібний крик. Це сталась біда. Поросятка малого в лікарню забрала швидка допомога. Щоб лиха такого із газом не знати, увімкнену плитку не слід залишати. Ось білка білчатам горіхи збира, в дуплі залишилась лише дітвора. Білчата міркують. Горіхи смачні, коли б ще посмажити їх на вогні. Знайшли сірники пустотливі білчата і вогнище стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить, і дуб загорівся, і ліс вже горить. Та добре, що близько знайшлися тоді пожежники смілі, бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися. Пожежу мерщій загасили у лісі. Врятовані вчасно малі білченята. Та в них ні горіхів, ні теплої хати. А білка навчає своїх малюків, щоб брати не сміли вони сірників.
Щоб тепло було восени і зимою, хлівець збудували цапок із козою. Хороша будова, промовив сусід, та треба зробити вам громовідвід. Навіщо? Такого не бачив я зроду, прожити я зможу без громовідводу. А літом якраз прокотилась гроза. В хлівець поховались цапок і коза. Та треба ж біді отакій приключиться, влетіла у їхній хлівець блискавиця. Вона спопелила усе нанівець, пропали цапок, і коза, і хлівець. І ви пам'ятайте, що громовідвід на кожному дахові ставити слід. До дзеркала мавпа підходить вдесяте. Чи сукня в порядку, пальто не зім'яте? Взяла ридикюля і двері замкнула, а світло тоді погасити забула. В кіно поспішає вона по дорозі, аж чує: «Пожежа!» гукають на розі. А мавпа байдужа не знає в ту мить, що то електрична проводка горить. І полум'я в вікнах зловісно розквітло, в кімнаті, де мавпа залишила світло. Пожежна машина по вулиці мчить, вона поспішає вогонь загасить. Щоб нам на пожежі з плачем не стояти, ми прикладу з мавпи не будемо брати. Всім весело свято зимове стрічати. Ось біля ялинки зібрались зайчата. Їм іграшок мама купила чимало, багато й самі малюки змайстрували. Ялинка в убранні, та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити. І тільки вогні запалила зайчиха, як схоїлось в хаті небачене лихо. Горять на ялинці прикраси і вата, тріщать гілочки і вищать зайченята. І доки в пожежну зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди, призводять бенгальські вогні до біди. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила проти пожеж.